Поправити здоров'я можна і без ліків. Цілюща дія мінеральної води плюс щоденні процедури і результат не забарився, каже відпочивальниця з Тарасівки. Таке оздоровлення, без сумніву, пішло на користь.
Вода дуже корисна, то видко навіть так за десять днів, що корисні навіть ванни, то ті, що ми приймали. Були проблеми, але тепер дуже краще мені стало.
Потішили відпочивальників і гарні умови проживання, і цікаве дозвілля. Оздоровлюватись за власні кошти – дороге задоволення. А тому безкоштовний відпочинок, який організував для них народний депутат України Василь Петьовка, насправді приємний подарунок.
Тут дуже гарна природа, тут дуже добре відпочивати, тут близенько ліс. Тут, звісно, ці цілющі джерела, що тут знаходяться, тут його навіть не одні, тут є декілька видів води.
Такі соціальні акції Василь Петьовка організовує щороку. У дві тисячі тринадцятому в одному з лікувально-оздоровчих пансіонатів Закарпаття оздоровилась вже не одна група відпочивальників з Тячівського та Рахівського районів.
Проводиться це оздоровлення для людей різної категорії. Не всі сьогодні можуть піти в санаторій, відпочити, оздоровитися. На це потрібні кошти, звичайно.
Наступна група відпочивальників приїде сюди вже з Рахівського району.